Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Чухліба «Чи далеко до осені?». Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, Гриць і Миколка, й Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають: «Лелеко, лелеко, до осені далеко?» Лелека, задерши дзьобату голову, незмигливо дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека і лелечиха враз знімаються і летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але злітати не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Знову прибігають до в'яза діти. Лелека і лелечиха заклопотані, їм ніколи відпочивати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. Ой, вони ж розіб'ються, злякано вигукує Тетянка. У них же крила є, заспокоює її Тарасик. Лелечата, неохоче відірвавшись від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями. На зеленому човні пропливає літо.
Лелеко, лелеко, до осені далеко, виспівують під в'язом Тарасик, Гриць, Микола і Тетянка. Тиша. У гнізді порожньо. З в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю. Діти, сподобалось вам оповідання? Про кого воно було? Хто жив на старому в'язі? Чим були зайняті дорослі лелеки? Як ви гадаєте, куди поділися лелеки зі свого гнізда? Спробуйте переказати оповідання для своїх батьків.